Друзі, всім привіт! Мене звати Ростислав. Я зараз на полі у Маловисківському районі Кіровоградської області, де працює трактор MASSEY FERGUSON, модель 7726S потужністю 260 кінських сил. Даний трактор йде в максимальній комплектації з підресореним переднім мостом, гарним потоком гідравліки, навігацією, телеметрією. І там ще дуже є багато функцій, які полюбляють наші механізатори. Працює він в парі з глибокорозпушувачем бренду KVERNELAND. Модель називається DTX300. Має ширину 3 метри, 5 лап, після лап іде дискова борінка і важкий коток, яким можна регулювати грудку. Працюємо на глибину 32-35 см, швидкість 9-10 км за годину. Ось такий фон бачимо, залишаємо після себе. Поле трішки перезволожене, але працювати треба. Жнива в розпалі. Ось автомобілі возять кукурудзу, якої, на жаль, на полі немає. Комбайни бігають в холосту. Врожайність в даних місцях складає порядка 600-800 кг з гектара. Десь є менше, десь є трішки більше, але взагалі в цьому році Кіровоградщина без врожаїв. Як по зерновій групі, ріпак, сонях, кукурудза, про сою взагалі мовчу.
Але ми не здаємось, рухаємося далі, рухаємось вперед до нових врожаїв, до нових перемог.